Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Хочу показати своїх китайських курочок. Ну, верніше, півника і курочку. Така невеличка сім'я. Це порода курочок Лакінданьцзі. Кольору чорного кольору, який називається Ухійлюй. Зараз хочу поставити їм зернишок. Тут качки дуже безпокояться, тому що я дивлюся, отам в хатинці в углу качка почала робити собі гніздо і нести яйця. Хоча гнізда нема, я оці скати всі повиймала, але вони... Так, качки, ви не голодні, дайте курочкам поїсти. Ось така невеличка сім'я, півник з курочкою. Ні, ну ти диви на цю качку. М? Качка. Ох і качка. Як не одна качка, так інша мішає. Трошки вони грязненькі. Ні, ну ти дивися, начебто така голодна качка. І друга. Наче не їли, да? Ай-яй-яй. У нас тут навчання, літають самольоти, дуже шумно. Нельзя! От бачите, як качки реагують на курей. Завжди умудряються їх щипнуть. Їсти не хоче, бо вона не голодна, але думає, що тут щось смачніше. Прогнала трошки качок, бо не дають можливості познімати. Самі не голодні, але думають, що тут щось їм смачніше цим курочкам дали. Не таке, як їм. Ось така невеличка сім'я. Подивлюся, вони там ще трошки підростають ще курчатка теж цієї породи. Там, звісно, багатенько півників. Ну, може, хоч буде хоч пару штучок курочок, подивимося. Може, трошки буде більше курочок біля цього півника. Курочки невеличкі. Яйце вони несуть голубого кольору. Яйце вважається дуже смачним і дуже корисним, якщо вірити Вікіпедії.
Трошки виголодилися. Я помітила, що півник ось трошечки собі підморозив бороду. Я їм ставлю водичку от в такому кошику. І він, певно, коли п'є воду, борідка опускається у воду, і коли сильні морози, то він трошечки підморозив собі бородку. Але нічого, як для початку невеличка така сім'я, це вже добре, що є початок, що вже можна буде, якщо курочка занесеться, збирати яйце і виводити курчат. Ні, ну ці качки, ну це зовсім наглость потеряли. І не голодні ж, вже ж покормила. Вони думають, що їм щось смачніше курочкам дається, а їм щось несмачне, да? Так от, ось, от вирішила показати вам, поділитися своєю новинкою в цьому році. Дасть Бог, все буде добре, курочка буде нестися, давати яйце. Як буде світло, чи будуть кочечки, то спробую розвести цю породу. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім нам скорішої перемоги. Віримо в наші Збройні Сили України. Все буде Україна!